Що ви знімаєте?
Привіт.
Дай Боже.
Хочемо дуба купити.
Продати вам?
Ну.
Не здали самі буде.
Мігузи.
Ага.
Класно. Маєте документи на нього?
Не маємо нічого.
Не маєте нічого? Давайте старшого кличте.
Маємо машину. Так.
Так.
Дзвоним. До кого мене? Начальника.
Хто старший там є, не знаю.
Хто казати привозить?
Хто дав дозвіл, розпорядження?
Просто ми хочемо купити. Пішли люди, які хочуть купити ліс.
Без документів.
Гарно, там всі свої номера, що має бути.
Машина виписана, вона поставила. Я не посилаю. Чи до лісничого, то до мене якийсь лісничий дзвонить.
Лісничого.
Ага, номер телефону.
Хто лісничий?
Я не знаю. Лісник пішов до машини. тридцять два, дванадцять, сорок три, пенсіон. двісті сімдесят дев'ять.
Сюди подзвонимо сільської ради.
То точно це?
Угу.
Тут я не знаю, мене зупинили. Ви лісничий, так?
Пане голово, доброго дня.
Старший чи ні?
Ще раз, то Олег Захарків. Ми тут вже на місці, я хотіли би, щоб ви підійшли на цю, на, на ферму.
Даю, даю.
Добре, підійдіть, будь ласка. Підійдіть.
То лісничий, певне, не знаю, мені номер цей дав.
Добре. Алло? Я слухаю вас. Ну, прізвище. Прізвище як ваше? Ну, дуже приємно. Мене Олег Захарків звати, Романович. То приїжджайте, будемо зараз тут думали, що, куди, куди їде дуб, куди їде граб, бук і то все решта тоді нарізане. От. Я не знаю, там, де ви ріж, там воно і є. Ну, де їхати? В Тростянець їдьте? В Тростянець. Ну. Добре. Добре. Та, ну, та я не знаю, щось привозьте там, зараз будемо розбиратися.
Документи.
Добре, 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 давайте привозьте документи.